Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, родина! Сьогодні з вами на зв'язку знову Сумщина. Сьогодні ми продовжуємо волонтерські читання на підтримку наших Збройних сил. І сьогодні я вкотре хочу подякувати за ранок нашим Збройним силам. Подякувати всім тим, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, і вкотре долучаюся поетичним словом своїх земляків. Сьогодні, друзі, для вас звучатимуть вірші сумської поетки, моєї наставниці, членкині Національної спілки письменників України Людмили Ромен. Хай сьогодні її поетичне слово буде подякою всім тим, хто оберігає і її рідні Суми, і кожен куточок нашої батьківщини. Пам'ятаймо, що ці волонтерські читання важливі. Важливі тим, що ми актуалізуємо, наголошуємо вкотре про збори, посилання на які прошу розмістити своїх колег під цим відео. Кожен збір залишається важливим. І навіть якщо ви задонатите на якийсь один із них, це вже буде наша велика допомога. Тож прошу вкотре долучитися посильною сумою на будь-який збір. Пам'ятаймо, це важливо. Важливо, як ніколи. Важлива медицина, важливі дрони, важливі машини. Тож фронт потребує нашої тилової допомоги. Долучаймося, долучаймося посильно. Я сьогодні продовжую волонтерське читання авторки із Сум. Отже, сьогодні для вас, друзі, звучать образи, образи, образи. Це збірка тавтограм Людмили Ромен. Це збірка, яка засвідчує невичерпні виражальні можливості нашої мови, скарбу, який накопичував і зберіг український народ протягом віків. Збірка багатогранна і різнотемна, представлена в шести розділах. Я ж сьогодні обрала уривок із одного. І хоч уже зима у нас календарна, але вона продовжує ту осінь пасмурну, темну, сиру. І сьогодні я хотіла вам додати трішки багатомовного барноквіття. Отож, до вашої уваги сьогодні вірші Людмили Ромен. Марево Матіол. Матіоли міфологині, мандрівниці міжзоряні, м'якими монотонами мережать мені метафори мантри. Мигдалик місяць миготить, моргає, милується, матіоли мліють, магнетизують мізинчиками мигунців. Марево, маюся, медитую. Красоля. Красоля – квітучий кольоровий контур квітника. Королівна красується кептариком, красуля кучерявиться колом, коломийки кружляє. Півонії – пишні панянки. Півонії – пишні панянки, порозлягалися палісадником, пишаються. Підкрохмалені пелюсточки платтячка прикрашають. Порожевіли пополудню, під променями пломеніють, приваблюють. Покручені паничі підкралися, повилазили поверх подивитися, позалицятися. Прилетіла пчілка, поповзала, поцілувала, позаглядала під пелюсточки, пилок позбирала, поважчала. Подякувала півоніям, понесла підкормити пчоленяток. Гайдамакуватий гладіолус. Гладіолус гайдамакуватий гонористо гойдається, гадки гадає, гвоздики гарні, гожі, гармонія, грація, гаптує гладдю глиняний глечик господині. Маки, метеори. Мені маки, метеори, метаморфоза, мартирологи маківки минулого. Милостиві мироносиці миром мастять, мовчки моляться маминими молитвами між молодими могилами. Материна мука мовчуща, малюнок могилок, макімоно мироточить маками.
Майорці мазепинці. Майорці мазепинці, малиново мерехтять мені, магічно медитують, мріють майбутнім. Минуле моторошне, милуюся, мислю, метикую між майорців мадригал Мазепі. Феєрія фіалок. Фіалки, феї флейтистки фати, фальцетне фа фіолетом, файні флористки фліртують, флюїди фіміамом. Феєрія фіалок, фантастичні фрески, фантасмагорія фетіди, фетишистка фіалок, фіолетових фібул фертом, фіалково-ромашкового фіточаю. Друзі, я нагадую, що у нас тривають щоденні волонтерські читання. Дякую для ран... за ранок Зе Ес У. До цих читань може долучитися кожен, зв'язавшись із Наталкою Сідлар-Дубовою. Ці читання тривають уже майже два роки, безперервно, аби нагадати, як необхідна наша допомога тим, хто зараз на передовій. Тож прошу долучитися до будь-якого збору, який розміщений під цим відео. Пам'ятаймо, що це важливо. Будь-яка сума, задоначена на будь-який збір, допоможе нашим захисникам. А необхідна ця допомога, дуже необхідна, тож прошу не оминути увагою. А я сьогодні дякую поетичним словом своєї землячки, авторки із Сум, членкині Національної спілки письменників України Людмили Ромен. Дякую її тавтограмами, її тавтограмами, верлібрами. Тремка течія тюльпанів. Торкаюся теплої течії тюльпанів. Торжествують торсіонне тюльпанове танго, там, сям твердять телепатично. Твердження теорії творця трактую темпераментними тропами, творю тобі тріолети темно-вишневими тембрами, тонкими тональностями тиші. Тікає тремка течія, тішуся тепло. Лілія, лютнярка Лелі.
Леля, дочка Лади, дружина Ярила, у рідновір'ї вважається богинею закоханих, є джерелом любові для люблячих сердець. Тож дівчата проводили обряди на її честь. Леля пов'язана з весняною неділею природи, квітами, початком польових робіт. Тож Лілія, лютнярка Лелі. Ласкава, лірична, лине легкозвуком, лелію лілії. Летять лелітки, липнуть, липнуть ланітам лиця. Ластись, ласкавчику, ласкою литимусь літа. Літописна ліногравюра любові, лілейна літія. Феєрверки флокс. Фестиваль форм, фарб, феноменальні флокси, флакони фіміаму, фотографічні, фламінгоподібні фігури формують фасонну формулу, феєричні фортелі фонтанами, фламенкові феєрверки, фортепіанні фантазії Ференца, фаворити феншуй. Гонорові гладіатори. Гладіолуси, гонорові гладіатори, гарцюють грядками, готують герць. Господиня гримає, годі, герої красені городу, гладить, голубить, глядіть, гвоздики голівками горілиць. Горніться, грайтеся, гойдайтеся, гостіться гарною годиною. Ось таке квіткове розмаїття Людмили Ромен. Тавтограмне, красиве, різнобарвне. Тож сьогодні її поетичним словом я дякую за ранок нашим захисникам. Маревіють маргаритки. Мамині маргаритки маревіють, многолико михтять, милі мохнаті міні-модельки міряються мантильями. Мені маргаритки, мінливі музичні мініатюри Мендельсона, Мельпомена метелика. Городні галатеї. Гвоздики – городні галатеї господині. Голівки гвоздик гарячі, гонористі, глибокодумні. Голосом гвоздик говорить Господь, голосні глаголи гімну, голосіння героям, гвоздикова гладь гробкам. Героям гімн, гостям готую гарячий глінтвейн, гостіться.
Нарциси наречені. Навесні надивляйтеся нарцисами. Набожні, неквапливі, набавляються настрою, нарочито назвалися нареченими, насніжено накрохмалені, напахчені, назбігалися ніжно-білі навмисно на показ. Нахилюся низенько назустріч навшпиньки, надивитися, напоять ніжними награшами. Розмаїття руж. Рум'яні ружі розпустилися, ряджені розніжені русинки, ряхтять рядком різнокольоровими розетками. Роздивляюсь, розмовляю, раджуся. Розмаїття руж розчулює, розкрилює, розсупоню райсвіт, розсіються райдужно, розтривожуються. Рушник – родинну радість, родовід розшию ружами, розквітне Ренесанс. Іконостас ірисів. ірисів. Іч іриси із вечора, і млисті, і гранками інтимними, імкну ідіоми, іскряться ірреальністю, ідилією, і ще ігристі істоти інколи імідж іронічних. Іриси і смарагди іменую іконописцями, імпульси іскрилися іконною істиною, іконність ірисів і стверджую. Ірисів іконостас – ідеальна ілюстрація історіографії, іскрометні іконопоклонствую ірисам. Ось такий триптих. А я, друзі, нагадую, що тривають волонтерські збори і волонтерські читання. Тож прошу долучитися посильною сумою, хоча б невеликою, але кожен потрошку, і разом ми назбираємо потрібну суму. Тож прошу не оминути увагою і сьогодні подякувати теж певною сумою коштів. Хай це буде наша спільна допомога, хай це буде наш внесок у перемогу. Пам'ятаємо, що тут в тилу ми маємо зробити все можливе, щоб там, на передовій, наші воїни змогли відбити ворога. Тож долучаймося словом, ділом, гривнею. Я сьогодні, з-поміж іншого, долучаюся і поетичним словом своєї землячки, авторки із Сум Людмили Ромен. Маївки, макіяж міжтрав'я. Маївки, а це кульбаба, майський макіяж міжтрав'я. Монохромні медоноси мирно мерехтять мені майово між мати й мачухою, мостяться між мольбертами молодої м'яти, манять маленьких мошок, метеликів, маївка моя мойра. Небесні незабудки. Незабудки незаймані, непоказні, низенько накущилися, ніжно-блакитні, ніби небесні. Накрапалися неземними нотами. Награю, налаштую настрій на ніжність. Незабутні, накликають назоритися ними. Насушу на незабудь. Теплі топази троянд. Троянди, тронки тенористки, точно тримають тональність триколірності. Тендітне тремоло тремтять тризвуком. Теплі топази, темно-червоні, титуловані тобою. Талант творити твою тілесність. Танцюємо твіст, тонемо, танемо, торкаємося трави. Тільки тобі тремчу, трояндово, торкнись, трояне, твоя Троя трепетна територія. Жоржина жриця. Жоржина жриця, жагуча жирандоль, життєдайна, живильна. Жевріє жагота жадання жони. Жайворе, жахтіння жадай, животворимо життя. Жменя жоржинових жаринок, жіночий життєпис. На сонцині намітки нагідок.
Намножилися нагідки, набарвлені, насонцені намітки, ніби німби, нарядні, нектароносні, надивляються навколо, не нарадуються, наснажують на небесне натхнення. Надумаюсь, нахлине несподіване, нафантазую, наречений навік, нагідку націловую, назбираю, напарю, настоєм напоюся, начекалася. Небокрай нагідку небесну намалював, небо надвечір насіє, напорошить надзоряних нагідок не налічити. Гіацинти, гобелени, геї. Гіацинти, гобелени геї, гаптовані гладдю, галантне герцогство, густопелюсткові, гарячо-свічні голівки гойдаються, граються гожої години. Гляджу, гладжу, гадки гарні, гармонія говірок, гамують гнів. Гіацинти, голосні гармоніки, гучні гами, глісандо, гласи, гордість Геліоса гріє, гравіює гіацинтами горизонт. Магістр мистецтв. Амарант мій мажордом, майний, мечоподібний, міниться мідно-червоною мантією магістр мистецтв, мольфарської мудрості, міряється монополією між маєва майорців маку. Бризки бузку. Божевільні бризки бузку. Бережіться, буйноцвіття безу. Білоніжні, бузково-фіолетові, багатоквіткові буклі. Беру букет, бентежуся. Бальзамом б'є біоенергія Брахми. Батьківський будинок, багатий бархатом безу, барокко, біля бузку бажання бачитись, біострумом бере, бриню, баришся, бажаний. Бредемо бузковими брамами, божимося, божественно. Калейдоскоп космосу космеї.
Калейдоскоп космосу космеє, колоритні красуні краю. Композиція консонансна. Кольорові капелюшки кружляють коло колодязя. Кроткі, креативні, констатують кабалістичні кони. Край неба квітує класичний клавір, клично клавішами клавесину. Квітують космеї, котиться коло Купайла. Ромашкова рапсодія. Рано, раненько рум'янок розкривається, радіє, резонує ранку, розв'язує, розправляє, розгортає рантухи, розсипаються разки роз. Ромашки, ромензілля, рими, рами, рідкісні рими ромен, романтичні ритми рода. Римлянки, рахманні радниці ріднокраю, розніжена річечка рай пелюсток, райдушки раоченят радять радіяти, розсудливі, рішуче розгадують ребуси розчарувань, розрадять рвані ради розлучень. Ремінісценція. Ромензілля різнокоре... ріднокоренева родина. Розжалоблюся, розбадьорить, розмовонькою розвеселить, розвіє розпачливі роздуми, розшию ромашками рамена, рукава родогощу радіння родині. Розсиплю римами, родиться романс рондель рідному ромену. Ромашкова рапсодія ранку. Між мальв триптих. Мерехтять метелики між мальв. Милуюся. Міниться, минає мить, мріється. Менует ман- маестро цвіркун музичить, мережиться мудра молитва, мудрішаю, миру медів молодію. Між віконням многоликі мідянисті мальви, меакури мистецтва, мліють мелодійністю, маніжаться, миготять мені многобарвно. Миттєво мружуся, милуюся, момент мислення, ми, мрійники. Мовляться моновірші, мені медвяно.
Мальва – миловида майстриня мальовничих мазків, мозаїк мрій, мінливих миттєвостей, мелодій, мантр, марев. Медитую медоносно, малію між маминих мальв. Ажурні арабески. Арії айстр абсолютні, архангельські. Амарант – акторський акомпаніатор. Аранжую акордами акордеону ажурні арабески Аріадни, алегоричне алегрето. Анотую апріорі айстри – астрологи, астрали, аристократичні арійки, акуратистки. Апробовую аромат амброзіальний. Абажур альтанки, айстри, актуальна акварель. Хористки Хорса. Хризантеми хористки Хорса, хорошулі хвилюються, холодком хороводять, холодокровні, художньо-естетичні хупавки храмують хвалу Хорсові, хвалебний херувимський хорал, ховають хронотоп хоку, хочу хризантем. Чорнобривці Чураївни. Чорнобривці чемні Чураївни, червоногарячі, честолюбиві, чуються чародійницями, чепуряться чеснотливі, чарують черленою чалмою, червоними червчатками, чижемками-черевичками, чорноброві чаклунки чарують чорновосих чоловіків чарами, чарзіллям частують, черленять чай. Друзі, ось таке поетичне слово, одна із граней поетичного слова авторки із Сум, моєї землячки, членкині Національної спілки письменників України Людмили Ромен. Хай сьогодні її поетичне слово трішки вас звеселить і додать барв у наше сумне сьогодення, бо й природа сумна, і обстановка теж не радує. Але хай буде трішки світла. А щоб більше стало цього світла, додаймо по гривні на збори. Хай вони допоможуть зберегти нашу Україну.
Дякую сьогодні всім, хто був на цих читаннях, хто слухав, хто ще послухає. Долучаймося словом, ділом, гривнею. Пам'ятаймо, що це важливо. Дякую всім. До нових зустрічей!